Привіт! Сьогодні робимо смачний паштет. Підсмажуємо цибульку, паралельно варимо печінку. Додаємо кусочок масла до цибульки. Ретельно перемішуємо нашу засмажку. Тим часом також тремо моркву і додаємо до нашої цибульки. Моркви і цибулі має бути приблизно порівну, а всього зажарки має вийти приблизно як натертої печінки. Розраховуємо на свій смак. Чим більше зажарки, тим менше пахне наш паштет печінкою і тим він смачніший. Готову печінку зливаємо. Юшку я віддаю своїм улюбленцям. Залишаємо на столі вистигнути нашу печінку. Після того, як печінка охолола, натираємо її на терку, плівки і перетиночки викидаємо котикам. Висипаємо нашу печіночку до зажарочки і підсмажуємо, ретельно помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Кладемо ще кусочок масла. Далі викладаємо все це у миску, в якій ми будемо збивати наш паштет. Масло до печінки додавала я на власний смак, щоб вона була злегка масненькою. Якщо переборщити з маслом, то у готовому паштеті буде виступати жир. Мені це не подобається, тому я додаю небагато, щоб вона й не була суха, але була дуже смачна. Додаю спеції, сіль, чорний перчик мелений, кріп сушений і гранульований часник. Це мої улюблені спеції до, до печіночки. Збивати можна як блендером, так і м'ясорубкою. Краще, звичайно, блендером, так виходить однорідна маса, яка легко намазується на хліб. Але ви можете збити, якщо у вас немає блендера, на м'ясорубку з мілким ситом. Ось такий чудовий вийшов у нас паштет на свята.